Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Отже, сьогодні, 18 лютого 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у експлуатації свиноферми по вирощуванню свиней в селі Жирова Ходорівської територіальної громади Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Львівські свинки». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу зараз усіх учасників по черзі представитися, прізвище, ім'я по батькові, посаду і представником кого ви є, суб'єкта господарювання, розробника звіту з ОВД чи громадськості. Почнемо з представника суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Мене звати Тарас Селовський, я працюю керівником ТЗОВ «Львівські свинки».
Добре, дякую. Наступний учасник.
Доброго дня, я Зінько Діана Андріївна, представник розробника звіту ОВД.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 19 липня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 8752. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Додатково повідомлення про плановану діяльність було оприлюднене у двох засобах масової інформації, саме в газетах «Національний інформаційний бюлетень ОВД» та «За вільну Україну». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 27 січня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до даного оголошення Громадські слухання будуть проводитися 18.02.2025 року в 11 годині. Та в даному оголошенні зазначено посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до даного оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях ТОВ «Львівські свинки» за адресою Львівська область, Стрийський район, село Жирова, вулиця Коваленка, 1В, а також у приміщенні Ходорівської територіальної громади за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Ходорів, вулиця Грушевського, будинок 38. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 3 березня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, а також представник суб'єкта господарювання ТОВ «Львівські свинки». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.